З ким він їде? З Гладким?
Ні.
Де, хто тут збоку сидів, бо я знімав?
Не знаю.
Ох, йо. Ой.
Повний full house, да?
До мінусу тільки не підзаведе. Щур приїхав. І мішок. І чемодан приїхав. Ти на подію чи ти так?
А ти що, де, де камера?
А вот. Маю камеру. Це, це, це ж у нас авторитет.
Добрий день.
Ви представник забудовника.
Ні, ми громадяни Тернополя.
Чекаємо забудовника.
Чекаємо забудовника.
Що знімаємо?
Вас знімаємо.
А, дякую.
Вас не треба,
Привіт.
А ви хто такі?
Привіт.
Журналіст.
О, дуже приємно.
Ми журналісти Так не ходять.
Кличте більше журналістів. Бо тут хабаря вимагають забудовника. Кличте більше журналістів.
Забудовника, якщо ви вимагали хабаря, то тут би шостий відділ жив.
Зараз він приїде.
Жив би в шостому.
Зараз він приїде.
Зараз
А, а де, де ваші ці міської ради? А? Ну то вже дев'ята година. Та який без десяти дев'ять? Без п'яти дев'ять. Ну добре, ми вже тут на місці, ми вже люди зібралися, а? Добре, добре, добре. Є, да? Ага. Піблер є і цей, да? Добре. Ага. Добре. Серйозно, Женя, іди сюди. От, Олег, бачиш, це чоловік, ти познайомся, Женя. Це він основні претензії виставляє. От ми сусід тут живемо. Я вчора з ним
З тобою, Євген, з тобою погоджував цей чоловік, коли межі там чи за, за забудову?
А тут йому не треба.
Ні, ні, я просто запитую. Розмовляли з тобою люди, по-доброму підходили, запитували.
Слухай, не ходи з телефоном, не нервуй. От жіночка знімає достатньо, що.
Та ти мене не треба по закону йому.
Ти ж на мене заглядати.
Ви які претензії, Євген? У вас які претензії?
У нас дитячий майданчик, який був весь час дитячий майданчик, прийшли люди і віддали.
Так.
От, люди Гладкого, о, взяли. Ну, ну ви ж це все знаєте. Ну то що,
Ні, ми не знаємо.
Ми не знаємо.
мені не знаєте?
Ми за правду приїхали.
Ми громадська організація.
Ми приїхали за тебе, за правду. От, просто ти правду.
В дванадцятому році, от, десь в травні місяці, прийшли працівники, працівники ЖЕКу і за два дня десь це все зрізали.
Так.
От, все обладнання дитячого майданчика. Ми пробували, жителі, пробували писати в міськраду, в прокуратуру, в архбудконтроль.
Я гроші ще давав сюди, тут копілочка була. Я ж не знав цих всіх движень.
В ар-, в ар-, в артбудконтроль, да.
Ну-ну. Так.
Ми це от, ну, нам, нам, нам віддавали, да, нам, нам відповіли, що так і так, що там зрізали невідомі, будемо виясняти, виясняли, виясняли, виясняли.
Ви юриста нанімали, правильно? Ну, так.
І через два роки, от, через два роки приїхав от Паша Ільчук з, ну, з тим своїми соучредителями, і вони почали тут, ну, щось робити.
Ага.
Ми почали виясняти, як це відбувалося. А це відбувалося слідуючим чином. У дванадцятому році
Я переб'ю тебе одне запитання. Цей майданчик був на балансі в ЖЕКу чи в, в, в комунальному господарстві?
він, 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 він був на балансі ЖЕКу десь, напевно, що до одинадцятого року.
Так.
Потім, потім вони почали його переводити. Ну, в общем,
Робити так, щоб його не стало, так?
от, е, ну, е, я розкажу за цей дванадцятий рік.
Так.
У дванадцятому році от, на е, родича Гладкого, це у нього є такий чоловік, його сестри, от, був безоплатно переданий в приватну власність дитячий майданчик у дванадцятому році.
Це наркомани, я знаю, але я таке не, не вставлю, нічого точку, але тоді що не було, вон колега мене живе. Домовився чоловік облаштовує дитячий майданчик, правда чи ні?
От, потім він його щось, напевно, що перепродавав, от, з тим, щоб вийти на законне, е, ну,
Нормально зробив майданчик? Чи нормально зробив? Зараз
Доводили, ну, Потом его расписали.
за-, законне правонабувачів, яким якоби являється Ільчук.
Ничего не делали.
От. Ну і, і ось так.
Мусором. Мусорные баки тут поставили потом одно время. А? А другий на цьому. п'ятдесят метрів вон в дворі.
Так.
Зробили красивий майданчик.
Ти, ти, ви маєте громадську
Дали міська рада з комунального майна виділила
Да.
організацію, зібрали тут
землю. Зараз зайдемо подивимося.
З що він зробив.
сусіди, люди зібралися, так?
Дивіться, ну оце от, допустим, да, це наш запит в обласну архітектуру, да?
Робить майданчик і починає.
Так.
А він зробив майданчик?
От, вони дають викопіювання з генплану, детська площадка.
Підемо подивимося, ми теж тільки за те, що було все правильно.
Це, це в той же самий, ну, в той же самий час. І запит в міську прокуратуру, в міську архітектуру з підписю Бесаги, вони пишуть все пусто.
Так.
Майданчика немає.
От.
Це проблема, так.
Це документи, які з генплану.
Прибудинковане було, воно не все одне. Це наша товара, ну як же.
Ген, ні, ні, не за, не,
Пам'ятаєш,
Розвитку міста?
ні, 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 ні.
було пара таких віскоченьки стояли.
Це документи землевідведення. Оце от коли на Ваврика виділяли, от.
Ми ще дзвонив цього начальника ЖЕКа.
Тут, якщо так, ну, придивитися, то тут буде написано площадка, воспитательна
Він казав, що нічого не знаємо, ми з балансу зняли.
А він головне все одно не стояло, блін, багато місць.
площадка. Таких є, ну, два документи. Це є от один, от,
Воно там
Не всі
оце вже е, Ваврику
тільки хрест він зробив так.
мали з балансу.
Гладкого цього проектували дім.
Ага.
Пишуть детське, те же саме, що, що і тут. Це всі документах, ну, всіх документах землевідведення.
Зараз буде цей.
Чекай, чекай, нехай нас цікаво, мені цікаво.
Ну, ну, нічого, нічого, добре.
Так, так, так.
Чепель і це. Не Чепель, а юрист і глав- головний землепорядник.
Кожен має. Я не розумію, чого допустили ви до того, що вже аж людина теж не винувата, що вона купила це все, вклала гроші, заплатила гроші за проект, за це все.
Добрий день. Добре. Сто процентів.
І дивись, от я і на твоїй стороні, і на його стороні. Скажу. Що чому ви не почали в дзвони бити, людей сюди не збирати і сказати, громада вашого кута мала сказати, ми не хочемо забудову.
Я не пам'ятаю, чи з тобою, чи з ким, я вибачаюся. Тут була копілочка така, якщо пам'ятаєш, я під'їжджав. Я ще два рази давав гроші. Ну, кажу, хто юрист? Є, маєте, маєте, да, добре, давайте цей. А потім ми вже знаємо ту всю ситуацію по людей. Слава Богу. Е, <clears throat> От, все є всі на місці. О. А потім вже оце все, вся возня пішла. А потім вже люди звертаються, іди сюди, іди сюди, іди сюди. А потім люди звертаються чому? Кажуть, що цей чоловік вимагає гроші. Вимагає. Паша, я щось не так говорю? Вимагає.
Зараз приїдуть працівники УБОЗу.
Секунду. Секунду.
Так, так.
Я говорю поки зі слів.
Зніміть, будь ласка, на камеру, що говорить цей чоловік.
Я говорю зі слів людини поки.
Ігор, не нервуйся.
Я поки говорю зі слів людини, що вимагає гроші.
Не нервуйся.
І каже, будете будувати тоді, коли тридцять тисяч доларів буде на банк. Я щось не так сказав?
Ні, Юрко, трохи не так.
Ну йди сюди, скажи, як було. Іди сюди.
Було то трошки по-інакшому.
Розказуй.
Е, значить, Олексій, так, по-моєму, звинувачує мене в тому, що він мав співпрацю з моїми друзями. Його друзі обманули, ну, мої друзі його обманули, і я, значить, повинен йому компенсувати його втрати.
Та да, ми дві секунди розмовляємо, тоді вернемося ще.
Оце от таке от було. Стосовно тридцяти тисяч доларів, це були зовсім інші люди.
Хто казав?
Ну, я не хочу казати, тому що я давав свідчення, це в інтересах слідства, я не хочу це оголошувати.
А, ти давав швидше.
Так.
Тобто тридцять тисяч говорили.
Так, звичайно, це говорилося, це вимагалося.
А він що хотів? А він що хотів?
Я говорю.
Людина до мене має претензію в тому, що вона співпрацювала з моїми друзями, мої друзі його обманули, і він
Ти маєш претензію до нього?
Я до нього маю претензію виключно за забудову.
на цьому втратив. Я, значить, повинен йому компенсувати ці втрати.
Ні, ну а от він каже, що ти, твої друзі.
От поясни, ну я нема не.
Я вимагав з тебе гроші.
Друзі твої.
Ну, е, я ж не кажу, гроші в мене ти не вимагав, Олексію.
Так.
Значить,
А він
Я вимагав.
е, була мова про те, що мої друзі обманули його, і я, значить, повинен е, компенсувати так, і тоді, тоді, значить, він не буде до мене мати
що хотів, щоб ти йому компенсувати? Роман Миколаївич. Я.
Вимагав гроші.
претензій.
Тобі компенсувати тридцять тисяч.
Почекай, почекай, почекай.
Тобі.
Ні, ну не тридцять тисяч.
Другі підійшли і сказали, що треба тридцять тисяч. Це ж трошки зложити будемо.
Дайте виїхати.
Будь ласка, будь ласка.
Хай до других і йде.
Ти до нього підійшов, що...
Я до нього підійшов за майданчик. Це всі всі бачать.
Ні, ти чуєш, він каже, що ти підійшов до нього за те, що вернули...
Хай собі каже, зараз можна говорити багато чого.
Добре, добре.
Зараз приїдуть працівники УБОЗу і хай пишуть, якщо є, є до мене якісь претензії, хай займається слідством. Правильно.
Правильно.
Тобто з тебе бізнесових претензій до нього не було, так? Да?
Бізнесових претензій які можуть.
В тебе тільки чисто громадські ці.
Я за Майдані. Я
Сьогодні вночі мені порізали в машині всі колеса.
А він все бреше, ти ж бачиш, він все бреше.
От я от не розумію, да, як, як це так могло бути, що мені порізали всі колеса? Чому мені порізали колеса? За що?
Добре.
Що я такого поганого зробив людям, що мені зараз ходять і роблять якісь збитки, я не розумію.
Е, пі- хлопці, підіть сюди, підіть сюди. Серега, Серега, Женя, верніше, ідіть сюди, підійдіть, хлопці. Е, от представники з міської ради. Головний юрист, землевпорядник, так? Правильно?
Євген, задавай запитання.
Е, от, е, розберіться з людьми.
Так.
Законно видана та ділянка, незаконно, є куча питань. Хто там, знімайте, знімайте, беріть цей.
Павло, підходь сюди.
Викопіювання, е, яке підписано Захарченком двадцять шостого нуль п'ятого чотирнадцятого.
Це головний землевпорядник і юрист міської ради.
Написано детская площадка. Ваша. Написано пустир. Дальше. Це всі документи генплана, які, які є, які є в проєкті землеустрою. Написано детская площадка. Тут ви малюєте дім.
Ми нічого не малюємо. Ми виділяли земельну ділянку у дві тисячі дванадцятому році.
Я понимаю. Ну, тоді, коли був генплан і коли це була ді- ді- детская площадка. Написано, оце типа теж з проект землеустрою. Воспитательна площадка. Це дванадцятий рік. Це проект землеустрою, це копії землеустрою.
На сьогоднішній день це є, і на той час це були землі житлової та громадської забудови. Земельна ділянка надалася ліквідатору Чорнобильської аварії, учаснику.
Це, як, як ви поясните, детская площадка, як ви це?
Дитяча площадка по всіх документах, які є на балансі Комунерго, не була тут і ніколи вона просто що тут стояла якісь, наприклад, там качелька одна чи друга, це не означає, що це була дитячий майданчик.
Ну, дивіться, якщо от
Дитячий майданчик, наскільки я знаю, десь перенесли і зробили.
Претензії, він все зробить. Є майданчик, є все.
Нехай чоловік все правильно розкаже.
Давай послухаємо.
Вон, іди сюди.
от у році з вашої ініціативи і було знищено
Слухай. Все відпові- відповіді, що він, нехай він
Нічого проти тебе немає.
документи по ЖЕКу, це не значить, що вони знищені всі.
слухає. Підійди ближче, послухай. Тобі професійні люди відповідають.
Генплан, детская площадка. Де передбачено тут забудова? Де? От покажіть. Передбачено тут забудова. Детская площадка. Генплан.
Це не генплан.
А що це?
Це просто викопіювання топографічного плану. Це не генплан.
Ну, тобто, ви це, ви тут бачите, ну, це ваші юристи тут бачать пустир, да?
Підніміть генплан, подивіться, що там по генплану.
Всі решта бачать детская.
Та юрист, юрист, юри, юристи тут теж нічого не бачать.
А як воно? А оце от тут воно, як появився пустир, а тут детская площадка.
Е, Задайте питання, хто відповідає, щоб знати, що це за людина відповідальна.
Як?
Ми сидимо теж нас цікавить.
Ну, то давайте спитаємося з тим, хто це видавав.
Сміємося.
Я думаю, що, скажімо так, якщо навіть в генплані це передбачено землі житлової та громадської забудови. Там не може бути або дитячий майданчик, або пустир. Це зовсім, ну, тотожні речі фактично. Тому що є категорія земель, з якої земель надається.
Ну, бачите, для, для вас дитячі майданчики пустир — це тотожні речі, а, а для нас це, ну, а, а для нас це,
Е, тому пояснюю, тому що якщо що таке дитячий майданчик? Це облаштована площадка ігровими майданчиками, різними турнікетами чи там іншими спорудами для е, впорядкування, умовно, тих самих для дітей. А якщо це було заросло все життя, це був пустир свого часу. Тут ніколи діти не гралися. Тому що я виріс тут.
ну як це?
Або так, ніколи.
Ну я, я, я вас тут не, не, не бачив, і, і мої діти.
Ну, то я не знаю, то я не, не можу ходити і чіпляти фотографії, що я тут ходжу.
Я е, два слова хочу додати на, на те, що ви говорите. Я вже живу тут шість років.
Ну, я тридцять років тут прожив.
Я тільки два.